Ознаки на небі є ознаками другого пришестя Ісуса Христа. В Біблії написано: як побачиш Єрусалим оточеним військом, не входь в нього. Це говорить про те, що Батько, Господь піклується про своїх дітей і про свою церкву. І написано, що будуть хвороби, мори, війни, різні пошесті, голод. І Ісус нам чітко сказав, що це не кінець. Коли було руйнування Єрусалиму в першому столітті, люди думали, що буде пришестя Ісуса Христа, друге пришестя. Та ні. На той момент це був тільки один рід, а другий рід – це вже тоді, коли прийде Ісус Христос. Як нам зрозуміти, коли ж це буде? Як нам розібратися в цьому всьому? В Біблії написано, коли будуть ознаки з неба, тоді прийде Ісус Христос. І зараз ми очікуємо шосту печатку апокаліпсису, і потім почнуться сурми апокаліпсису. І щоб підготуватися і знати, в який час ми живемо, що конкретно потрібно, щоб врятувати душу, друзі, пишіть мені в особисті, я вас запрошую в будинок Божий. Якщо ви ще не маєте церкви, не маєте пастиря, не маєте Божої родини, запрошую вас, напишіть мені в особисті, буду радий спілкуванню і буду радий вашому зросту. І, звісно, наша мета як кожного віруючого християнина – це те, щоб люди приходили до Бога, рятували свої душі і мали вічне життя з ним. Тому буду радий знайомству.